Як виглядають судоми? Дитина раптово завмирає і в неї починається ритмічне посмикування кінцівки однієї або всіх кінцівок, або кивки головою. Може бути втрата свідомості. Напад триває від 1 до 2-3 хвилин. Якщо під час нападу спробувати утримати кінцівку, яка смикається, то напад продовжиться. Наша задача під час нападу – надати дитині безпечного положення. Це може бути горизонтальне положення або положення на боку. Все, більш ми нічого не робимо. Після нападу дитина завжди квола, сонлива, млява, може бути довгий сон. Якщо напад стався вперше, то дитину необхідно негайно госпіталізувати, навіть якщо після нападу дитина почуває себе добре і знаходиться при свідомості.